Привіт усім, з вами Каспер, і ми продовжуємо виживати в зоні. Спочатку викидаю всю цю непотрібну мені фігню, зберігаюсь і починаємо гасити стрільця. Я сподіваюсь, мені тут не доведеться дуже довго стерчати. І ми його дуже швидко загасимо. Та давай цілься. Ну, чесно, мені гра подобається, звісно. Серія Stalker мені подобається, але я, як я вже, здається, казав, я не фанат шутерів, по-перше. Тому я не дуже хочу засиджуватись прямо у цій грі. Які ж ви падли живучий. Це жесть якась. А я побіг, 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 побіг. Я тобі зараз я кину гранату, чуєш ти?
Кушай гранату!
Кушай гранату, сам її кушай.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Чуєш, Лебедєв, я б із задоволенням. Але де він? Де твій стрілець? Лебедєв, де стрілець? Я його не бачу.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Де він? Я його не бачу. Покажи мені. Я побіг.
Блін, кожні 5 метрів треба зберігатись. Побіг, побіг. Падла рана зломана. І біжимо.
Лови гостинчик!
Полювання за бінтами. Наче все спокійно. Я стрільця не бачу.
Бий з рушниці по стрільцю. Це послабить його псі захист.
У них, я дивлюсь, тут набоїв дофіга на цю фігню. Давайте, напевно, позбираємо.
Ну, на всяк випадок. Бо калашів я в них вже не бачу. Звісно, я розумію, що можна було і калаш прокачати, коли я грав. Але я цього не зробив. Вбивав би їх краще. Ну, але, друзі, що є, то є. Ця хай буде. Ви взагалі стрільця бачите? Бо я ні. Мітка там. Ну, погнали. А ото не він випадково.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати трохи. Що показують прилади? Аномальна активність знижується. Чорт, зовсім не те, на що я очікував. Рівень аномальної активності просто зашкалює. Маячня якась. Зона мала заспокоїтися. Що?
Я сподіваюся, це все, друзі. Ну його нафіг, як воно мене вже задовбало, якщо чесно. Все, кінець, фінал.
Нарешті ми це пройшли. Блін, друзі. Така, що я можу сказати? Так, гра прикольна, звісно, але на любителя. Хто фанат шутерів, той, звісно, обожнює гру. Я не фанат шутерів, тому для мене да, так цікаво, так прикольно, але щоб там перепроходити її постійно, це точно не про мене. Звісно, я пройду і наступні ігри серії, тобто Тіні Чорнобиля, Поклик Прип'яті, і коли в мене вже буде новий ПК, я, звісно, пройду Stalker 2, коли комп буде тягнути цю гру. Наразі мій комп не тягне другого Stalker, тому поки що зупинимось на Тінях Чорнобиля та, звісно ж, Поклику Прип'яті. Ностальгія так відчувається, мене відкинуло трохи в дитинство. Особливо, блін, у ці останні декілька серій, де ми в Лиманську були, в покинутій лікарні, і ось ЧАЕС, блін, з цим стрілком. Я що тоді задовбувався з ними, що зараз те ж саме, той самий челендж. Вітаю з проходженням цієї гри. Сподіваюся, що вам воно сподобалось. Сподіваюся, що ви також відчули цю ностальгію, згадали дитинство. Ну а якщо хтось з вас бачив цю гру вперше, то сподіваюся, що вам вона сподобалася і ви, можливо, пройдете її для себе. Можливо, навіть станете фанатом <laughs> цієї серії, цієї гри. Зустрінемось вже в наступному проходженні. Я поки що не знаю, яким воно буде, точніше, яку гру взяти для наступного проходження. В мене є декілька варіантів, декілька ідей. Можливо, це буде гра, яку я вже колись проходив, а можливо, це буде гра, про яку я чув, але навіть ще не грав. Подумаю над цим. Всім дякую за увагу та перегляд, дякую, що були зі мною, залишалися зі мною до кінця, і до зустрічі у наступних проходженнях.